Добрий день. <laughs> Це справді велика честь бути на сцені з такими високоповажними людьми. Тут велика честь моя, дякую. І також хочу звертатися до захисників і захисниців. Дуже вам дякую за все, що ви робите для нас, для України, але для цілого світу. З вашим дозволом можна говорити по-англійськи без проблеми, так? Кому потрібно, щоб ви, може, взяли, одягнули наушники. Дорогі, шановні друзі, ну, так, я буду по-англійськи, коліжанки, мої сестри, добре. <laughs> I will speak about Canada.
Я буду говорити з вами про Канаду.
And as the representative of Canada here, a lot of what I'll be saying is our partnership together.
Як представниця Канади тут, я буду багато говорити також разом про наше партнерство.
So there's a reason why Canada puts a huge emphasis on
Є причина, чому Канада настільки сильно наголошує
sort of the war, peace, and security, women, peace, and security agenda in the world, because all evidence shows that women are truly disadvantaged in wars, and we're seeing that in this war as well.
на питаннях миру, жінок, безпеки та миру по всьому світу. Те, що показати дійсно, те, що ми бачимо, що жінки дуже сильно страждають у ситуаціях війни, і в цій війні також.
Thousands of women are kept hostage, still kept hostage.
Багато жінок затримують в полон, цивільних жінок і дівчат вбивають, і це відбувається в величезних масштабах.
Civilian women and girls are being killed at an unreasonable rate. 56% of approximately 4 million internally displaced people are women.
56% – це приблизно 4 мільйони внутрішньопереміщених осіб, це жінки, а це на 23 рік, і 56% – це 8 мільйонів жінок і дівчат, які потребують гуманітарної допомоги в Україні.
This is just in 2023. Women and girls account for 56%, with 8 million women and girls who need humanitarian assistance just this year in Ukraine. 72% of people registered as unemployed are women.
Це цього року 75% були зареєстровані як безробітні,
Women also have difficulties, more difficulties than men in accessing justice, social services, mental, sexual, reproductive health services, employment, and other essential services continue to be challenging for them.
і 75% з них це жінки. Жінки також мають більш складний доступ до правосуддя, до послуг з психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, працевлаштування. Це все відбувається для них як виклик.
This war has also heightened violence, including conflict-related sexual violence, human trafficking, and intimate partner violence.
Ця війна підкреслила насильство, зокрема сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, торгівлю людьми і також насильство з боку інтимних партнерів.
All, unfortunately, it seems that with this war, the voices of women in decision-making spaces have been shrinking in the political space.
Все, на жаль, це виглядає, що з цією війною жінки та голоси жінок в процесі прийняття рішень були сильно зменшені в політичному вимірі.
And I hope and I imagine this will be addressed at the next panel.
І я сподіваюся, я маю припущення, що це буде обговорюватися в наступній панелі.
In the context of governance during the war, many women councillors in Ukraine were forced to choose between staying in office or taking care Their families.
Під час війни дуже багато жінок були змушені обирати, чи піклуватися і про сім'ю, чи залишатися на своїй посаді держслужбовця.
For this and other related reasons led to 300 women of local councillors resigning.
І саме тому, і через всі інші причини, 300 жінок, як представниць місцевих органів самоврядування, склали свої мандати.
The struggle to keep the gender equality gains is now sliding this war.
І зараз ми бачимо, що в цілому ситуація постає все більше і більше викликів.
But despite these challenges, I continue to be amazed by the women who stay, who fight, who lead, who take on roles that they never dreamed of taking.
Не дивлячись на всі ці виклики, я приголомшена тими жінками, які залишаються, які борються, які лідують, які виконують ті ролі, які вони і не думали ніколи виконувати.
I am here to describe the inspiring examples of women leaders that I have met, and there are so many examples, so many in this room.
Я тут для того, щоб описати найнадзвичайні, навражаючі приклади жінок-лідерів, з якими я стикнулася. Тут стільки багато різних прикладів в цій кімнаті, всіх таких жінок.
I have often, and many people, described you as brave and resilient, and I was surprised by the reaction of so many women, too many women, who have said they are not brave and resilient.
Я дуже часто, знаєте, можу описати багатьох людей вам як таких сміливих, розумних. І я так була вражена, скільки багато жінок говорили: ні, вони не стійкі, вони не хоробрі, в них просто немає іншого вибору, вони налякані.
They have no choice, and they're scared. But I respectfully disagree.
Але я з повагою, але не погоджуюсь з ними.
We often make the mistake of equating bravery with fearlessness.
Ми часто робимо помилку з тим, що ми прирівнюємо хоробрість до безстрашності.
Bravery is meeting the challenge despite your fear.
Ні, хоробрість – це про те, що ми зустрічаємо цей виклик, не дивлячись на свій страх.
And I see that here. And I see that in many examples throughout your country.
І я бачу це і тут, в цій кімнаті, і у всій країні, по всій країні.
And I have discovered the weapons that you have, the women from your country, and they're strong.
І я також зрозуміла, що та зброя, яка у вас є, яка є у жінок вашої країни, це саме те, що ви сильні.
And I have spoken of these weapons before.
Я говорила про це.
The weapons are faith, hope, and love.
Ваша зброя – це віра, надія і любов.
As the co-chair of Working Group Number 4 on the human dimension of the Peace Formula, I have met with returning prisoners of war.
Як співголова робочої групи номер 4 з розробки формули миру, я зустрічалася з військовополоненими, з цивільними, яких затримували, які зазнали катувань, сексуального насильства, які розказували мені свої історії.
I have met with detained civilians who have been tortured, sexually abused, described to me their stories. I have met with children who have returned.
Я зустрічалася з дітьми, які повернулися.
And what strikes me is that many of them have described their return to faith, to God, but also, I have heard this on several occasions.
І що вражає мене, що більшість з них, багато з них описали мені своє повернення до віри, до Бога, але також в декількох моментах один чоловік, наприклад, описав мені, що найсміливіша річ, яку він колись зробив, коли він був в полоні, це йому треба було пройти ще один допит.
One man has described that the bravest thing he has ever done when he was in captivity, about to face another interrogation, they started singing a Ukrainian song. And I found this very powerful, that singing a Ukrainian song to him and to the others was their resiliency and their
І він почав співати українську пісню. Мені здається, що це було дуже сильно, могутньо. Бо, знаєте, співати українську пісню для нього і для інших, і для себе самого, і для інших, це було, знаєте, для нього як
act of Bravery like no other, and that will stay with me.
Було таким діянням хоробрості, актом хоробрості.
It was defiance, singing a Ukrainian song as an act of defiance.
І це для мене так і залишається. Заспівування української пісні як акт, як діяння хоробрості.
It reveals what this war is really, Victor.
Це те, про що ця війна.
It is really a war. It's an existential war where you're fighting for your identity and existence.
Це дійсно екзистенційна війна, бо ви боретеся за своє існування, за свою ідентичність.
Hope.
Надія.
I see hope in every single project and new idea that is presented to Canada and to other countries.
Я бачу надію. Я бачу надію в кожному проєкті. І знаєте, ось ця ідея, яка показана і Канаді, і іншим країнам.
I see hope in all the people who have returned.
Я бачу надію у всіх людях, які повернулися.
For example, I was struck by the deputy mayor of Bucha.
Наприклад, мене вразило
When I met her and I asked, why did you come back?
заступниця мера Бучі.
She received her education, I believe, in Europe, and she said to build her community.
Я спитала її, чому вона повернулася. Вона отримала освіту в Європі, але вона сказала, що
I see it in the acting mayor of Poltava, Katerina Yamshchenkova, who was on the front line with her husband and is now taking the role of mayor and is doing remarkably well.
відбудувати свою спільноту. Катерина Ямченкова, представниця Полтави, яка була, власне, зараз займає роль мера і виконує цю роль чудово, надзвичайно.
Love is the third one. I saw it in Dnipropetrovsk visiting Yevheniia Mochanova, who established Zeleny Hai and has rescued over 1,000 abandoned animals.
Любов – це третя річ. Я бачила Дніпропетровську Євгенію Мочанову, яка, власне, заснувала «Зелений гай», і вона врятувала багато-багато загублених тварин.
I even see it in my manicurist, who, as she's doing me her nails, we chat, and she described that she travels between Kyiv and Latvia working on several projects, and she donates everything to her community in Kherson that she visits every month.
Я дуже багато цього бачу. Власне, я бачу це у своїй у жінці, яка робить мені манікюр. І вона говорила, що вона, власне, з Латвії повернулася до Києва, і вона все робить, що вона заробляє, вона жертвує на свою громаду в Херсоні, яку вона відвідує кожні декілька місяців.
I see it in every face in this room.
Я бачу це в кожному обличчі в цій кімнаті, в цьому залі.
Let me just a little bit more time. I just want to emphasize two more stories.
Трішки часу. Я хотіла би ще розказати дві історії.
One is Natalia Ponomarenko, who I believe is here, is a woman from Western Ukraine who started in her hometown of Truskavets.
Одна історія – це Наталя Пономаренко, мені здається, вона тут. Це жінка з Західної України, яка почала
She started a refugee center and a small project provided the essentials of displaced pregnant women.
в своєму місті Трускавець. Вона започаткувала центр для біженців і маленький проєкт для того, щоб допомагати вагітним жінкам ВПО.
If you are here, thank you, Natalia.
Якщо, Наталя, ви тут, дякую вам.
And the second woman I'd like to emphasize is Christina Keith, who I also hope is here.
І друга історія жінки, яку я хотіла би вам розказати, це Христина Кіт. Я також сподіваюся, що вона тут.
Good.
Так, добре.
Christina is a lawyer and the head of the Ukrainian Women Lawyers Association, George Fem, and she's also doing just remarkable things, dedicated her career to fighting for justice and protecting women's rights.
Христина, вона є юристкою і очолює George Українську жіночу асоціацію юристів. Вона робить надзвичайні речі, вона присвячує свої зусилля своїй кар'єрі, бореться за правосуддя і за права жінок.
Thank you to both of you.
Дякую вам обом.
And so I just want to finish off by three principles for you to keep and think of As you're thinking about your own strategy.
Я хотіла би закінчити свою промову трьома принципами, про які я хотіла би, щоб ви пам'ятали і подумали, коли ви будете думати про свої стратегії.
These are principles that we in Canada keep in mind as part of our gender equality.
Це принципи, про які ми пам'ятаємо в Канаді, коли ми працюємо з гендерною рівністю.
And basically, one, economic empowerment is a group effort, especially for women.
Перший – це, власне, надання економічних можливостей і прав, це групові зусилля, це спільні зусилля, особливо для жінок.
Pooling your resources will help support others.
Об'єднання ваших ресурсів допоможе іншим.
Think about pooling your resources to support and invest in smaller women's businesses, in micro businesses.
Подумайте про те, щоб з'єднати, активувати свої зусилля, щоб підтримати жінок в мікро, в маленькому бізнесі.
It means a difference, and as was said previously very well, supporting others is your success as well.
Так, це дійсно зіграє свою роль. Як вже було сказано раніше, коли ви підтримуєте інших, це також і успіх для вас.
Two, raise every girl as a potential leader.
Другий принцип. Зрощуйте кожну дівчинку як потенційну лідерку.
Education is important to everyone, especially girls.
Освіта є важливою для всіх, зокрема для дівчат.
Do not limit their career aspirations, but in fact, take it upon yourself to broaden it.
Не обмежуйте їхні кар'єрні прагнення тільки тим фактом, щоб
Nothing should be impossible to any girl.
ви не робили так, що щось може бути неможливим для них.
Let them speak out in class, let them be leaders, and encourage them.
Все є можливим для них.
And the third one was also mentioned today.
Вголос у класі.
It's the principle of no one should be left behind.
Так.
Your success should be measured by the most vulnerable people in your community.
Ваш успіх має вимірюватися успіхом найвразливіших людей у громаді.
And if they have access to services and if they have the same access as everyone else, then that is the measure of your entire society's success.
І якщо в них є доступ до послуг, доступ такий, як є для всіх, тоді це вимірює успіх усього суспільства.
And with that, I would like to wish you a productive discussion.
І на цьому я хочу побажати вам продуктивної дискусії.
And I do hope that you can stay.
Я сподіваюся, що
I have a colleague of mine from Canada, Claire Noble-Cart, who will be joining us from Canada, will be on a later panel.
ви ще вислухаєте мою коліжанку з Канади, яка приєднається пізніше.
So thank you everyone for your time. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Дякую вам, пані Цмоць, за вашу людяну, як завжди, надихаючу промову. Це була надзвичайна повноважна посолка Канади в Україні. Олено, передаю слово вам.